На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять смак.
Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла, я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла. Доброго дня, мої любі читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки і бібліотек філій. Ви дивуєтесь, чому я співаю про цукерки? Не дивуйтесь, адже сьогодні День цукерок. Щороку, коли осінь розфарбовує листя золотаві та багряні тони, світ занурюється в солодку ейфорію. Цей день справжній гімн маленьким радостям, які ховаються в яскравих обгортках, липких карамельках і шоколадних плитках, що тануть у роті. Цукерки часто порівнюють з дитинством, святами, подарунками. Пам'ятаєте, як бабуся діставала з кишені карамельку, коли ви приходили в гості? Або ж на Новий рік під ялинкою чекала коробка шоколадних асорті. Ці моменти створюють емоційні якорі, які повертають нас в щасливі, безтурботні часи. Тож не дивно, що День цукерок викликає теплі почуття навіть у найсерйозніших дорослих. Давайте разом поринемо в історію цього свята. Розберемось, чому цукерки стали символом щастя, і відкриємо кілька солодких таємниць, які здивують навіть найзапекліших ласунів. Сьогодні ми життя не уявляємо без солодощів. Слово цукерка перекладається з латинської мови як приготоване зілля. У світі прототипи цукерок як солодощі існували іще здавна, але справжньою батьківщиною цукерок вважають середньовічний Єгипет.
Найпершими цукерками були цілі горішки, вкриті солодкою глазур'ю. Про зацукрований мигдаль згадується як про вишукані ласощі у збірнику казок «Тисячі одна ніч». Згадали? Одним із видом солодощів були зацукровані фрукти або квіти. Солодощі супроводжували людство вже тисячу років. Перші прототипи цукерок з'явилися ще в стародавньому Єгипті, де мед змішували з горіхами, фруктами, створюючи липкі ласощі для фараонів. Уявіть собі, у спекотній пустелі під тінню пальм єгипетські жерці смакували ці примітивні, але такі бажані делікатеси. В стародавній Індії цукор із тростини став основою для солодких кульок, які називалися кханга. Звідси, до речі, і походить слово цукерка. У Європі цукерки довгий час залишалися розкішшю. У середньовіччі цукор був дорожчим за золото, і лише знать могла дозволити собі такі ласощі. Лише з початком масового виробництва в дев'ятнадцятому столітті солодощі стали доступними для всіх. Саме тоді з'явилися перші шоколадні батончики, желейні ведмедики та карамельні іриски, які й досі викликають ностальгічні посмішки. На початку дев'ятнадцятого століття навіть найбагатші знатні пані, будучи на званих прийомах, непомітно ховали в радікулі цукерки. Пояснювалась така непристойна поведінка просто. У ті часи не було кондитерських фабрик. І кожен кондитер для кожного званого обіду готував цукерки за власним рецептом, який зберігався в найсуворішій таємниці. Знамениті цукерки – це праліне. Вони були винайдені в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Кухар готував їх спеціально для французького посла в Німеччині, і праліне досі утримують рекорд продажів у Німеччині і Швейцарії. Компанія Майстер Фуд виготовила найбільшу коробку цукерок для всесвітнього кулінарного шоу.
У коробку шириною півтора і довжиною два з половиною метра увійшло вісімсот кілограм шоколадних цукерок. Уявіть собі! А найбільша космічна цукерка Чупа-Чупс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році російські космонавти на станції «Мир» попросили надіслати їм з Землі цукерки. Було вирішено, що безпечними у невагомості будуть цукерки Чупа-Чупс. Космонавтів з Чупа-Чупсами зняли на відео, і рекламний ролик приніс компанії Чупа-Чупс славу єдиної в світі цукерки, популярної не тільки на Землі, але й в космосі. Що стосується найбільш незвичайних цукерок, це фінські цукерки. Фіни роблять їх кислими, без солодкого присмаку, солоними до пива і навіть зі смаком, схожим на нафту. А найстарішу цукерку в світі археологи знайшли в Йорданії залишки солодощів з меду та горіхів, яким понад дві тисячі років. Найбільша шоколадна плитка була створена в Італії в дві тисячі одинадцятому році. Її вага складала п'ять тонн. Це справжній солодкий велетень. У сімнадцятому столітті в Європі льодяники на паличці продавалися в аптеках як засіб від кашлю. Смакували вони, щоправда, не так, як солодко, як сучасні. А милі, жувальні цукерки винайшов німецький кондитер Ганс Рігель у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Назва Харибо – це скорочення від його імені та міста Бонн. Ці факти лише крихітна частина солодкої історії. Кожен вид цукерок має свою унікальну долю, яка варта окремої розповіді. Дивлячись на те, як швидко розвивається наша кондитерська справа, можна лише гадати, якими будуть цукерки в майбутньому. Можливо, ми побачимо солодощі, надруковані на три де принтерах. Хто знає. Можливо, одного дня Всесвітній день цукерок святкуватимуть навіть на Марсі, смакуючи марсіанські шоколадки. Поки ж майбутнє не настало, давайте насолоджуватися тим, що маємо. Цей день чудова нагода зупинитись, розгорнути улюблену цукерку і згадати, що життя – це не лише рутина, а й маленькі солодкі моменти. Тож частуйте друзів карамелькою і святкуйте цей день так, щоб солодкий післясмак залишився не лише на язиці, а й у серці.
І нема нічого більше затишного, ніж цукерка та книга, яку я вам рекомендую прочитати. Пригощайтесь, любі друзі! Це дуже смачно! І слухайте нашу онлайн щотижневу бібліотечну відеохвилю. До нових зустрічей!